Влітку на дачу, а щойно підкрадаються холоди до квартири, восени люди полишають оселі в ось таких кооперативах, як цей, а разом з хатами дехто кидає і тварин. Улюбленців нерідко залишають напризволяще або ж просять сусідів доглядати за ними. З десяток покинутих собак і котів бачила жителька дачного кооперативу Ольга. Каже, деякі вже навіть здичавіли.
Вони на людей кидаються, на дитину можуть кинутися, щоб знайти щось їсти. Вони дуже голодні. Деякі сюди навіть привозять їх, не живучи тут, щоб вони тут знайшли домівку, їжу, хоча її тут, ну, немає. Тут дуже мало людей, які от зараз узимку живуть, але вони замерзають, їм холодно, їм не, нема де жити.
Були випадки, коли нападали і на свійських тварин, каже пані Наталя.
Діяли вони як-то м, спільно, навалились на наших бідних курочок да <laughs> індичок і завалили все. одинадцять передушили, а індичок ми не змогли спасти. З палкою вийшла, але вони злякались. М, Видимо, не ожидали, що ми на захист своїх тварин вийдемо з палками, з орудієм.
З наставанням холодів безпритульних тварин більше, розповідають жителі. Валентина бачила їх чимало. Жінка працює у місцевому магазині.
Дуже погана ситуація. Люди пороз'їхалися, тварин покидали. Э, Они бегают здесь просто стаями. У нас здесь рядом свалка, которая растягивается, роются ночами здесь. И котов много прибегает. Ну, просто сейчас, конечно, с- очень тяжело животным. Чим холодніше буде становитися, тим більше їх буде появлятися.
Тварини зможуть вижити у будь-яких умовах. Такий міф розвінчала зооволонтерка Надія. Запевняє, більшість тварин, кинутих на призволяще, хворіє або ж і взагалі гине.
Всі тварини, яких привозять тут з дач, це всі тварини виснажені, подекуди там хворі, різні хвороби, починаючи від вірусних, закінчуючи там, то що хтось подрався з кимось, лапка загниває чи ще щось. Тобто всі проблемні і нормально ніхто не виживає на дачах.
Так Надія врятувала кота Персика, знайшла його на одній з дач, забрала до себе та вилікувала, хоча шанси були мінімальні.
Всі казали, що треба приспати і що одужання там п'ять-десять відсотків одужують. Да, я знайома з цією статистикою. Дуже довго з ним мучились, поки він почав сам їсти. Але от наразі лікування завершиться першого грудня, і він, судячи з усього, попав в той рідкісний відсоток, який все ж таки можуть вижити після ФІПу.
Нині притулки переповнені, кажуть зооволонтери, тому закликають людей не кидати домашніх улюбленців і допомагати їм, бо за кожне маленьке життя ми несемо відповідальність. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».